Що шепочуть всі жінки, які були у тебе за твоє життя, у тебе за спиною? Давай подивимось. Ти суперкласний чи ти так? Отже, Королева Пентаклів, всі говорять про те, що ти їх якось чимось забезпечував. Тут знову ж таки невідомо, який там в тебе статус. Якщо ти дійсно з грошима щедрий, значить дійсно всі говорять, що ти їх забезпечував. Якщо ж ти в нас просто чоловік зарплата, мужчина зарплата, ну значить вони говорять про те, що ти тот мужчина, який не шкодував за ці останні е, пару гривень купити трояндочку. Тобто ти якось, знаєш, вкладався. Ну, розумів, що жінка любить не тільки слова, деколи треба квітку подарувати, деколи можна і зарплату, якщо вона навіть п'ятнадцять тисяч, купити якесь колечко подарувати, а місяць посидіти на гречці, нічого страшного з тобою не станеться. Зато цілий місяць в тебе буде хороший, якісний секс з, а, а, з золотим колечком в неї на пальці. Розумієш? Вона буде, буде старатися, тому що вона буде думати, що з наступної зарплати ти їй купиш ще браслетик до цього колечка. Розумієш? Тобто секс точно буде цілий місяць ідеальним. Так, ми задаємо питання, що вони шепочуть. Король е, жезлів. Ну, говорять, що ти пристрасний, що ти як коханець шикарний, що ти той, в кого, е, якщо впав, то значить зразу встав, і якщо ти закінчив, значить ти знову починаєш, знову стаєш на старт, розумієш? Ну, це прекрасно, як коханець вони тебе зацінили, говорять, що ти щедрий. По колесу говорять, що, можливо, в тебе є машина, що ти ніколи не відмовляєш підвести, приїхати, завести і так далі. Чому ще вони говорять про це колесо, не сильно розумію. Слухай, ну тут карля, карта цього десятки пентаклів говорять всі жінки, що ти дуже хороший чоловік, тому що тут карта собака в нас намальована, що ти як і друг класний. Чому ти зараз у нас один? Ну, то з пентаклів говорить про те, що в тебе зараз кар'єра якась крута, ти якось зараз ростеш, зростаєш, і тобі зараз не до відносин. Ну, але знову ж тобі кажу, тут жінки дуже добре про тебе говорять, а це означає, що в тебе є, не в кожного чоловіка є така можливість, в тебе є можливість цих жінок, які дійсно про тебе добре говорять, вибрати найкращий варіант для себе. А найкращий варіант для, для тебе – це не ті жінки, які говорять, що ти там подаруночки робиш і купляєш щось. Це та жінка, яка... М- яка надихає тебе настільки круто і настільки класно, що м- ти не впізнаєш сам себе. От в той момент, коли ти сам себе не впізнаєш, оце і є твоя любов, оце і є та жінка, яка е, зробила тебе якимось новим чоловіком. І, по ідеї, велика ймовірність, що поруч з нею ти станеш ще крутішим, ще сильнішим, ще важливішим, ніж той статус, який в тебе зараз є на даний момент. Тому я тобі бажаю успіхів.